На каналі TVi в цю студію ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам чути надзвичайно цікаво. Наш гість сьогодні Богдан Струтинський. Я вас вітаю, художній керівник Національної оперети України. Ми не могли своєю увагою обійти старт, початок театрального сезону.
Угу.
Чим ви будете дивувати, тому що про вас кажуть як не просто про культурного діяча, а про надзвичайного ліберального менеджера, управлінця.
Вперше від вас чую слово ліберальний.
Ну, ви знаєте, насправді ви знаєте, ви знаєте про це. Чим будете дивувати цього сезону?
Ам, мгм. Ну, по-перше, знаєте, розказувати всю цю історію постановок, воно, мабуть, буде дуже нудно. Але от ми в, в гала, в гала-концерті вже п'ятнадцятого вересня, ми завжди відкриваємося п'ятнадцятого вересня.
У нас підготовлена аудиторія. Так. Угу. Угу.
Який би не був там рік, як би це не було, п'ятнадцятого вересня, бо це колись робив Садовський з Заньковецькою, коли відкрили в цьому приміщенні, були перший український стаціонарний театр.
Так.
Ми там заявили п'ятнадцять номерів прем'єрних. Наприклад, один з номерів був Хемліша «Кордебалет». І я вже так придивляюся до нього, смакую цю музику і хореографію, і думаю, що ми приступимо теж до кордебалета в цьому сезоні.
Угу. Угу.
А так зараз приступили до «Мадемуазель Нітуш» Флорімона Ерве, яка присвячена буде до сто тридцятиріччя першої прем'єри, яка була у світі колись у театрі Вар'єте у Парижі.
Так. Угу. Так. Ну, оперета, оперета, легковажний жанр.
Угу. О!
Так? Е, від критиків ви потерпаєте сьогодні і досі?
Та якось, слава Богу, ви знаєте, сьогодні театр настільки міняється, що ми просто доводимо жанр з іншого характеру, що це є серйозний ігровий жанр.
Так. Угу.
Я теж не люблю так оперету, знаєте, от оперета, там оце все.
Угу.
Вже є стереотип сприйняття. Людина, яка приходить до театру, бачить іншу стилістику, бачить якісь модерні вистави, вона міняє свою думку і каже: вау, класно.
Так. Угу. Так. Ну, от бачите, Денис Матвієнко спробував змінити щось в театрі опер.
<laughs> Ну, не знаю.
І з чим це завершилося? Наскільки ви готові змінюватися, осучаснити оперету? Наскільки це можливо і, і чи потрібно це?
Ну, ми це робимо.
Угу.
Розумієте, жанр не може бути таким законсервованим, як він є. Колись великий Легар, Ференц Легар, сказав дуже класну річ. Скажіть, а де є канони, як ставити? Ну, їх просто немає. Оперета є реакція на злободенність тої чи іншої ситуації, яка відбувається в суспільстві. Вона так писалася, вона так планувалася саме в, самому, в чистому жанрі.
Угу. Угу. Угу.
Але ми сьогодні позиціонуємо театр як в першу чергу оперета, опера-буф, зінгшпіль, модерн-вистава, модерн-балет, мюзикл. Тому що нам не цікаво, що ми зайшли в оперету і взяли тільки в цьому бутіку музичному тільки один жанр.
Угу.
І нам не цікаво в першу чергу. І таким чином ми, от, наприклад, відкрили малу сцену театр фойє, коли люди сидять за столиками, при свічках, слухають кавову кантату Баха.
Так.
Здається, Бах, оперета, ну, Офенбах зрозуміло, а Бах, але це так класно, це так стильно зроблено для хай-класу, розумієте? І зараз ми, наприклад, на Хрещатику, єдина театральна площадка в Києві, на Хрещатику мистецька, це центр Козловського.
Угу.
Ми відкрили першого жовтня там на, до Міжнародного дня музики е, театральний сезон.
Угу.
Там, такі, там буде тільки опера.
Угу.
Тобто тільки опера. Тобто, якщо ми говоримо сьогодні про жанр, то ми повинні його сприймати сучасно і ставити класику актуально. Якщо ми будемо просто її, знаєте, відкривати як поварьошну книгу, там, а, тут додати це, тут додати це, тут додати це, це не цікаво буде.
Угу. Угу.
Нам, в першу чергу, не цікаво. Творчій трупі, яка реалізує і живе кожен день там, себе реалізує через мистецтво, мається на увазі.
Е, н- е, р- Я пригадую весь час м, Галину Волчек, яка відкрила е, з- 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 та сцену «Современника» для молодих режисерів.
Угу. Современник.
Ми пригадуємо весь час Кирила Серебреннікова, який починав там.
Да.
Та? Наскільки можливо, щоб, скажімо, якесь там молоде дарування з регіонів, е, н- не, та- не трактуйте приватно, та?
Угу.
Е, хто- хтось, хтось, хтось дійсно талановитий, якийсь такий с- свідомий експериментатор, міг би приїхати, і наскільки ви готові відкрити цю сцену для молодих режисерів України?
Ну так. Так. Я наскільки готовий?
Так.
Ну, по-перше, я її вже відкрив у дві тисячі четвертому році.
Розкажіть нам, хто у вас є.
І я, і я, мені навпаки цікаво. От сьогодні у нас Білоногов працює там.
Угу. Так.
Значить, він, е, ну, пробить, робить якісь, так. Далі ми відкрили таку програму «Міжнародний режисер», де будемо працювати з грузинською музичною комедією, значить, е, з паном Давидом.
Угу.
Значить, далі ми е, ну, відкриті до діалогу. Я, наприклад, дуже хочу, щоб сьогодні прийшла молода людина, яка має нове бачення, яка не просто, знаєте, прийшла і каже, да ні, все треба руйнувати. От ви сказали за Серебренникова, да? Він зараз, ви знаєте, призначений в театр Станіславського. Да? Так що він, він всі зняв з репертуару вистави і хоче назвати «Електро Станіславський». Можливо, це щось класне, я не знаю. Але я все-таки за еволюційний шлях розвитку, розумієте?
Угу.
Ми не можемо відкинути, так як колись Проліткульт, да, відкинув все. Долой там Толстого, долой Достоєвського, є тільки там Набоков. Там, розумієте, не може, чи там Замятін. Ні, це не дуже цікаво. Цікаво, щоб людина прийшла з класною творчою, в першу чергу, концепцією. Творчою. Коли творча концепція, і ця концепція може допомогти розвивати театр і розвивати жанр, а не нашкодити, я тільки його обніму. Мені це буде тільки завдяки, ну, для моєї душі тільки буде бальзам.
Так. Ну, як ви відстежуєте в невеличких містах, в обласних центрах театри, як вони там виживають?
Угу. Ну, ми часто гастролюємо.
Угу.
По Україні дуже часто гастролюємо. І, звичайно, я коли приходжу в свій театр, думаю, боже, цього немає. Як приїхав там з Німеччини, да? Подивився, як там трансформується сцена. От ми були там в Ксантені, невелике місто, да? Біля Голландії вже. Фестиваль був величезний, але ми в Німеччині працювали півтора місяця, побачили дуже багато площадок.
Угу. Угу.
Приїжджаєш, думаєш, ну все, кінець світу, нічого нема.
Приїжджаєш в провінцію, думаю, мамо рідна, так в мене Німеччина.
Мгм.
Значить, як відслідковуємо? Ну, по-перше, я дуже, дуже дружу з усіма і знаю, і ми обмінюємося інколи там, знаєте, чи якимось матеріалом, чи якимось, знову ж таки, людьми.
Мгм. Мгм.
От ми в Черкасах, він попросив до мене, директор, каже, знаєте, у нас є проблема, нема кому заспівати Сільву там. Ми за одну репетицію поїхали туди в їхніх мізансценах за чотири години репетиції зіграли вечірню виставу. Тобто це такий шок, так?
Мгм.
Значить, але от я дуже спостерігаю зараз за Івано-Франківським театром, там є Ростислав Держипільський, звичайно, такий модерний хлопець. І я, звичайно, хочу його запросити до нас.
Тут, щоб він щось поставив чи просто зі своєї вистави?
Так, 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 так. Просто постави, ні, ні, з виставою ні. Але мені цікаво, що молоді люди приходили, у нас дуже багато молоді талановитих.
Ми продовжимо буквально за кілька хвилин. На жаль, реклама, але вона швидко мине, залишайтесь на TVi. Богдан Струтинський наш гість сьогодні. Ми продовжимо нашу розмову. Коли ви говорите про те, що відбувається синтез жанрів, та й в опереті також час не стоїть, ніщо не стоїть на місці.
Угу.
А що відбувається, власне, з труппою?
Угу.
Як вони себе удосконалюють, як вони готові до цих змін, які ви волієте
Угу.
підпорядкувати в своїй трупі?
Ну, по-різному, ви знаєте, акторське життя, воно дуже плинне, швидкоплинне. І, і ти, скажімо, в молоді роки хочеш зіграти Гамлета, бо потім ти вже його не зможеш зіграти чисто фізично, правда?
Так.
Значить, і зрозуміло, що люди відкриті сьогодні до експериментів. І старше покоління теж.
Угу.
Їм це складніше вдається, тому що мислення трошки інше, знаєте.
Угу.
І, можливо, наприклад, їм віддається те, що ти сьогодні по-іншому там ставиш циганського барона. Да? От я циганського барона зробив таку дуже автентичну сцену, якої немає у Штрауса. Я взяв хорал циганський, малярку пісню, зробив її автентичним співом і танець під дощем. Такий буквально вода, дощ. Для них це вроді вражаюче, гарно, але це для них чуже поки що. Але коли вони бачать реакцію глядача, вони це приймають і кажуть, о, це класно, ми хочемо теж стояти в черзі.
А, гляд... а глядач готовий, так?
От глядач однозначно готовий сьогодні.
Тому що мені здавалося, що український глядач, він такий, він заперечує радше, радше, та, радше за...
Все? Ну це природа українців.
<laughs> Та, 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 та.
Ми всі вміємо лікувати, грати в футбол, ставити вистави, розумієте?
Угу.
Але дуже важливо, як колись сказав Курбас, знаєте, щоб зал задихав разом зі сценою одним пульсом. Це дуже важливо, це можна створити тільки якимось ефектом, який вибиває. Людина не очікувала цього.
Угу.
Якщо вона знає і прораховує твій крок наперед, ну на театрі це вже не цікаво. Ну, просто не цікаво.
Як думаєте, європейський глядач більш вибагливий, ніж, скажімо, скажімо, український, зокрема, ну, столичний, київський?
Ніж київський. Ну, я думаю, що по природі подивитися, київський глядач, мабуть, більш вибагливий.
Угу.
Все-таки. Чому? Тому що, наприклад, можливо, це тому, що ми приїжджаємо туди, зіграли на фестивалі якусь виставу, так, нас всі прийняли, ми в такому ейфорічному якомусь захопленні, так, і поїхали.
Угу.
Якщо б ми там щоденно грали, ми б їм проїлися і сказали, боже, як це не цікаво, чи навпаки.
Угу. Угу.
Значить, київський глядач, він має дуже багато гастрольних подій, розумієте? Дуже багато приїжджає з, знову ж таки, з тих же московських а, театрів, які, які...
Ну що, ну, ну так, ну та. І чим ви різнитеся?
Так.
З- ви- кви- Ціною на квитки хіба що?
Чим він вирізняється, чи що ви маєте на увазі?
Ну та. Ну, от ви, з- е, дуже багато гастролів російських, та?
Ну, при... Так.
Антреприза.
Так. Так я про це і кажу.
Стол, стіл, ну, зірка актора, один чи два.
Зараз вже не проходить це.
Так.
Зараз вже це не проходить.
Так.
Раніше, я пам'ятаю, було, дійсно, от приїжджали, там, знаєте, стіл, стілець, люди вийшли, думають, за що ми гроші заплатили, нам це не цікаво.
Угу.
Зараз вже привозять декорації, приїжджає менеджер, наприклад, у нас гастролі, так?
Так.
Значить, приїжджає менеджер, якщо це можливо, шукає декорацію в театрі, там, підшукує.
Угу.
Тобто вже стілець, стільчик це вже не проходить.
Угу.
Люди сьогодні не настільки, знаєте, піддаються цьому обману одноденному. Вони хочуть бачити акцію мистецтва, розумієте? Тобто акт мистецтва, щоб вони все переживали, так?
Угу.
Щоб вони сміялися разом.
Угу.
Що...
Пробували когось з провідних європейських, скажімо, композиторів чи постановників запросити?
Угу.
Чи є така у вас потреба? Тому що коли, е, скажімо, там лондонські мюзикли, та, е, і ви бачите ці, а, смішно вам, то ви бачите, скільки інженерів та, працювало на цій сцені, та, які композитори, коли Вебер створює там, та, нові, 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 нові ем, ем, постановки.
Угу. <laughs> Так. Ага. Машинерія величезна, так, так. Угу.
Е, От наскільки це реально тут в Україні?
В Україні?
Так.
Нереально.
Чому?
Ну, дуже просто. Я скажу, по-перше, мюзик-хол треба будувати як окреме приміщення.
Так.
Він неможливий і з репертуарним театром. Коли декорацію змонтували, на другий день її треба демонтувати, змонтувати одну нову, розумієте?
Ну, а можливо, спробувати е, на сцені оперети, тому що, бачите, мюзикли в Росії, скажімо, не прижилися.
Нереально. Угу. Я думаю, що Київ теж не є величезним мегаполісом, який може проковтнути мюзикли. Ми сьогодні беремо, знову ж таки, ми, якщо ставимо мюзикли, от, то ми ставимо їх або класичного напрямку, вже коли мається на увазі Лоум, Бернстайн, Джеремі Герман звідси, так?
Угу.
Або от ми зробили зараз Портера Kiss Me Kate, так? Цілуй мене Кет.
Угу.
Ми отримали версію тільки, ну, право на постановку на три роки, від, саме взяли версію бродвейського мюзиклу. І от нам ставила, ну, Галікайте, яка працює з Някрюшусом, з Тумінасом. Тобто вона зробила такий дуже гарний, цікавий експеримент, і він дуже успішно йде. Значить, прем'єра у нас була в кінці минулого сезону, а в цьому сезоні ми зіграли тільки одну виставу поки що. Тому е, люди хочуть цього експерименту, але в нас неможливо, у нас немає такої машинерії, у нас немає таких коштів, у нас немає таких технічних можливостей, щоб сьогодні зробити сцену мюзик-холл, в якому можна, я не знаю, там, знаєте, кнопками міняти декорації, сцену, як ви сказали правильно, машинерія. У нас просто ніхто не вкладає в театр. Ніхто. Це прийшло. Колись ми мали проєкт дуже цікавий ще, з Людмилою Супрун, це було ще на початку на зорі там, да? Кармен проект такий був, був Сірого Вовка, я тоді асистентом працював, значить, у Андрія. І я вам хочу сказати, що це була найбільша рекламна кампанія взагалі за всю історію українського театру. До того більше вже ніхто не може підстрибнути. Тоді були просто великі, ну, якби спонсорські кошти, а зараз такого немає.
А чому, як думаєте?
Ну, по-перше, це не бізнес. Це не бізнес. Це не стало сьогодні бізнесом.
Так.
Це не стало сьогодні інвестиційною програмою, правда?
Угу. Угу.
Поки що.
Угу.
По-друге, сьогодні є дуже багато рухомого, нерухомого, та, якого треба ще забрати там в, в держави.
Угу.
І це цікаво бізнесменам спочатку те, що лежить на поверхні. А театр – це інтелектуальний вид мистецтва, розумієте? Над ним треба працювати. В нього треба думати, вкладати душу, вкладати ідею дуже класно, і потім її продати як послугу. Розумієте? А послуга не дуже продається ще сьогодні. Це не є вжиток первинний. Людина все собі дозволяє, а потім тільки думає про театр.
Як думаєте, сьогодні чого очікує від е, театру глядач, який приходить до вас?
Угу.
І, зрештою, що б вам хотілося, щоб він сьогодні переживав, е, е, думав, плакав, абсолютний катарсис?
Угу.
Що, заради чого сьогодні ваші актори виходять на сцену?
Цікаве дуже запитання і дуже, ну, неоднозначне, тому що кожна вистава, звичайно, вона, ну, якби впливає на ті чи інші якісь моменти підсвідомості, так? У нас є вистава «Танго життя».
Угу.
Вона закінчується таким, ну, сентиментальним моментом, так? В опереті, нібито там. Значить, це модерн-балет про історію двох молодих людей. Значить, і він впливає на інше. Людина після вистави, вона спочатку має паузу, так? Потім чує там дитячий сміх народжується в записі, і потім тільки йде приплив емоцій якоїсь, знаєте? Тобто вона якби з таким запізненням на це реагує, правда? І тільки тоді йде аплодисмент. Якщо ми дивимося класичну оперету, зрозуміло, що людина хоче отримати таблетку хорошого настрою, значить, себе просто втекти від реальності на дві-три години, розумієте? І піти завтра знову щось там здобувати, працювати, обмінюватися, так? Але для мене дуже важливо, щоб глядач все-таки, ну, був не, як сказати, ну, ну не, не то, що не легковажний, зараз я знайду точне слово, щоб йому було не все рівно, щоб він все-таки цю подію обговорював.
Угу. Не наплювати, це кажуть сьогодні, так.
Чи за, чи проти, але щоб не все рівно.
Чи є такий глядач в Україні? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтесь з нами, це окрема думка. Керівник національної оперети Богдан Струтинський наш гість. Сьогодні говоримо про початок театрального сезону. І, зрештою, хотіли би поговорити про маленького глядача. Чи ви підготовлені до... Тому що ви ж знаєте, що для малих глядачів треба грати так само, як для дорослих, або...
Однозначно, звичайно.
Але, але ж краще, так.
Так, це такий лакмус на справдивість для акторів особливо, і такий тренінг для акторів, що ви собі не можете уявити.
Так.
Я спочатку, коли прийшов до театру, взагалі привів своїх студентів з театрального інституту.
І просто сказали, давайте дурачитись, просто дурачитись, розумієте? По-перше, для них це класна практика була. А по-друге, вистава дитяча, мюзикл, вона допомагає актору прочистити душу. От я завжди кажу, що це така класна терапія, в першу чергу для тих людей, які працюють для дітей.
Угу.
Ти нічим не можеш обманути дитину. Ну нічим. По-перше. По-друге, ти кожної хвилини повинен міняти подію.
Угу.
Ти якось, знаєте, ну, зачепити увагу цієї дитини, щоб вона теж стала ігровою. Ми, наприклад, робимо такі інтерактивні дії там, перед виставою, там, йдуть ігри з, ну, з дітьми, так? А потім вони вже роз'ярені заходять там в зал. Я інколи дозволяю таке робити в фіналі вистави або на якусь загальну фотографію, там, знаєте, і вони на цій сцені, потім батьки їх виловлюють, там, цих діточок. Але вони в якійсь такій, ну, мають приналежність до чогось великого, да? До якогось такого величезного музею, де відкриваються великі очі, і вона може подурачити, пограти, тобто цілу фінальну сцену затанцювати з акторами. І, ну, просто треба робити інтерактивні впливи для дитини. Знаєте, чи там, я не знаю, в Білосніжці семеро гномів йдуть а, ці гномики, вони там дітям йдуть, роздають цукерки, там, які назбирали там.
Угу. Ну, ну, скільки у вас вистав цьогоріч?
У нас шість. У нас дитячих вистав, сьогодні шість.
Шість.
Останній наш проєкт це був «Острів скарбів», де Давид Черкаський спеціально переписував для нас із
Угу. Угу.
Гарцманом п'єсу під, під, під театр.
Угу.
Ну, з великого відомого мультика цього, да, від, ну, популярного. Значить, вони спеціально робили таку, ну, канву, ми вводили додаткових персонажів там.
Черкаський дуже вибагливий, він задоволений лишився тим, що ви зробили, так?
Дуже, але він дуже задоволений. Дуже задоволений. Я, я теж задоволений тим, що, ну, наскільки простий і демократичний. Те, що ви сказали, вибагливий, для мене це якось так, ну, він, я, його, я так для себе зерно образу його, це добряк такий, розумієте?
Ну, він навряд, але його мультфільми він обирав найкращі голоси для озвучки дитячих історій.
Так, так.
Армен Джигарханян, Лариса Удовіченко.
Угу.
І він дуже страждав, коли ця почалася повальна українізація, і одним голосом всі ролі ці.
Так. Угу. Угу. Ну, це я розумію.
Він дуже, йому це боліло, він дуже вболівав за це.
Угу. Ну, він з точки зору професійності однозначно він вимогливий, і це правильно. Це, по-перше, шліфує постановочну групу. Знаєте, коли всім все подобається, все гарно, значить, щось дуже солодко, щось не так.
Угу.
Щось неправильно тоді відбувається. Тому, коли є в постановочній групі, є якийсь, знаєте, такий переперчик, який постійно чимось, а баба Яга проти, да? Воно шліфує виставу і дозволяє ставати сильнішим.
Звільняєте акторів?
Ох, і ви! По-різному буває, по-різному буває, по-різному буває.
Так. Чому?
Ну, по-перше, ми беремо акторів на певний строковий договір, ну, якщо молодих, так, пробуємо їх, і я даю людині всі можливості, щоб вона могла себе реалізувати, даю свободу.
Так.
І коли переходить певний термін, а ми бачимо, ну, не, не до кінця допрацьований матеріал, або не до кінця, ну, якусь таку велику виставленість на роботу, мені здається, я сприймаю це просто як тоді, як навіть як зраду якусь.
І по закінченні, а можливо навіть і по... І... Складне питання. А можливо навіть і просто через якесь невиконання чи через неправильно зіграну роль я, на жаль, чи на щастя для театру, не знаю, прощаюся.
Зірок запрошуєте з інших, та інших, з інших театрів, з інших труп?
Ви маєте на увазі вистави? Ну, ми мали декілька міжнародних проєктів, тільки з австрійським диригентом, потім мали з литовським проєкт, з, з литовським театром, з румунським театром.
Так.
І зараз буде у нас проєкт з австрійським театром Фольксопера, коли будуть їхні зірки у нас на сцені. Якщо говорити про зірок, які в нашому розумінні сьогодні є, так, то я, звичайно, зараз е, працюю над тим, що от з Фомою хочу зробити виставу, проєкт. Значить, це у нас буде такий мюзикл молодіжний, який ми з ним пишемо. Далі, ну, він пише музику. Далі я колись, коли ставив Містера Ікс, я звернувся до Саші Пономарьова, щоб зіграти, щоб він заспівав це.
Угу.
Але оскільки він подивився партитуру, то тоді в нас не склалася співпраця. Ну і я хотів зробити цю...
А що склад, за, за склад, заскладна була для Пономарьова партитура?
І хотів... І, ну, справа в тому, що там написано у теноровій партії.
Угу.
Та. Значить, і, і, ну, скажімо, я, я не до кінця ще розбирався в цих моментах, тому що це тільки перші якісь кроки робив. Мені хотілося, знаєте, одразу все.
Угу. Об'ять необ'ятне, так.
Так, да, да. І я хотів зробити це на, на сцені, ну, на, на арені цирку.
Так, чому?
І, ну, по-перше, написано, по-друге, ми з покійним Борисом Зайцем почали цю розмову, а потім не склалося, що, ну, в нього не склалося, і я вирішив, просто була вже заявлена прем'єра в мене.
Угу. Угу.
Я зробив це за півроку наперед і змушений був випускати виставу в нас на сцені.
Угу. Угу.
Ну і це зв'язано, ви подумаєте, тільки про одне, знову ж таки, зв'язано з гонорарами. А обслуговувати, скажімо, тільки гонорар зірки, ну, я не, не дуже настроєний.
Меценати не цікавляться сьогодні оперетою.
У нас є декілька меценатів, є наші партнери так звані, значить, з якими ми працюємо вже більше п'яти років. Ну, це такі, знаєте, ну, невеликі кошти. Це не кошти, які можуть сьогодні поставити там великий мюзик, там, де купити там апаратуру нову чи новий звук, там, розумієте.
Угу.
Ні, це щось таке дуже на підтримку штанів тільки і все. На жаль.
Наскільки ми можемо говорити про те, що ви е, популярні е, можете бути, скажімо, європейському глядачу, як часто вас запрошують і, і можливо, е, якісь варто враховувати кон'юнктурні речі, що дивляться там і, і що там не цікаво?
Угу. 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 Ну, по-перше, оперета – жанр, який зв'язаний музика плюс текст. Ми це повинні розуміти.
Угу.
Це не є в чистому вимірі опера, так? Або тоді ти повинен вести такий проєкт, про який всі знають.
Угу.
Там, ну, там, «Летючу мишу», чи «Барона Цінгара», там, да, «Циганський барон», щось, де люди вже знають сюжет і бачать тільки твою трактовку, правда?
Угу. Угу.
Наприклад, от ми були з виставою «Бал в Савої» Пауля Абрахама, так, який дуже відомий у світі, в Україні ми були поставили його вперше взагалі.
Угу. Угу.
Значить, це була постановка в десятому році. Ми приїхали на Бухарестський фестиваль Віара де Фрумоза, тобто «Життя прекрасне». І там було дуже багато американських продюсерів, які визнали її найкращою стильною виставою. Чому? Вона вся на степі.
Угу.
І в ній ми зробили показ ну, шикарних просто костюмів, таких, знаєте, гіпервеликих, там, гіперкрасивих. Тобто не, не побутовий костюм. В самій був показ моди. Звичайно, їм це здалося дуже стильним і, ну, гарним таким.
Угу.
Але як вони запрошують? Вони запрошують сьогодні не на гарантію, де можуть оплатити все, правда?
Угу.
А запрошують, скажімо, ми вам даємо тільки житло.
Угу.
Все інше оплачуєте ви.
Гроші – це єдине, що зупиняє нас.
А ми ведемо, так, а ми ведемо людей, ну от сто сорок людей їде.
Так.
Уявляєте, сто сорок людей на одну виставу, це треба прожити три дні в готелі.
Угу. Ну, але головне що?
Економіку далі не будемо продовжувати.
Головне що? Не зупинятися, так?
Це правильно, це, це дуже важливо.
Не зупинятися. Тому що насправді не гроші нам диктують смак та стиль.
Сто відсотків.
Я думаю, що у вас є все, що втриматися тут на ринку і бути найпопулярнішим театром.
Угу. Спасибі. Запрошуємо вас до нас.
Дякую, дякую. Отже, Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети України. Сьогодні ми говорили про е, старт, власне, театрального сезону і про майбутнє української оперети. І хотіла би сказати, зустрінемося тепер вже в театрі.
Так і є.
Це окрема думка на каналі TVi. На все добре. До побачення.